У Володимирі, Ковелі, Луцьку та Нововолинську стартував опалювальний сезон.
У нас в планах сьогодні поряд з освітою частково запустити будинки, але в основному це буде завтра, післязавтра.
Підтримати батька загиблої військової, на якого подав до суду священик У П Ц Святослав Чижук, прийшла сотня людей.
Ця ситуація взагалі абсурдна, якої не мало би навіть бути. От, якщо він порядна людина, він просто мав би забрати ту заяву.
Студенти та викладачі Волинського вишу бігли на підтримку випускників азовців, які зараз перебувають у російському полоні.
Ми, як студенти, повинні щось робити, бо ну, ми ще майбутнє цієї країни.
У Луцьку стартував опалювальний сезон. На одній з міських котелень слюсар перевіряє обладнання перед запуском котла.
Це перед запуском перевіряю, чи, чи стає прилад на ноль. Ну так має бути. Зараз підживлюємо мережу.
До запуску котельні на зимовий період підготувалися, каже майстер Василь Олексюк. Нині, розповідає, мережі будинків наповнюють хімічно очищеною водою.
На будинках встановлені І Т П, кожний будинок треба окремо заповнювати і пускати через внутрібудинкову систему теплоносій. Після того буде настроюватись гідравліка, а потім включатись котел в роботу. На повну потужність ми вийдемо через декілька суток.
Ми запитали в лучан, чи старт опалювального сезону на три тижні пізніше, ніж зазвичай, не створив для них незручностей.
А вообще пятнадцатого, ну, было и пятого. Ну, от погоды зависит. Ну, в принципе, нормально. По ночам холодновато, днем так двигаться больше.
Пошкоджено сорок відсотків, скажімо так, інфраструктури електромереж. Для котелень, щоб працювали насоси і обладнання котельних, може, і доцільно, скажімо так, ми можемо потерпіти.
Сьогодні стартує у Луцьку опалювальний сезон, третє листопада. Чи пам'ятаєте, щоб так пізно починався?
Пам'ятаю, ну, що терпимо, розуміємо, як всі, весь народ.
Спочатку опалення ввімкнуть у школах, дитсадках і медзакладах. В багатоквартирних будинках підключення може тривати кілька днів, каже речник Луцьктепла Антон Безносиков.
У нас в планах сьогодні поряд з освітою частково запустити будинки, і, але в основному це буде завтра, післязавтра.
Д К П «Луцьктепло», каже Антон Безносиков, обслуговує сімсот п'ятдесят дев'ять багатоквартирних будинків у місті. Опалювальний сезон третього листопада стартує також у Володимирі, Ковелі та Нововолинську. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.
Сьогодні ми провели позачергове засідання виконавчого комітету, виділили кошти на оперативне придбання потужних дизель-генераторів потужністю до шістсот кіловат для того, щоб наші котельні Д К П «Луцьктепло» при відсутності електроенергії могли працювати. Може бути така ситуація, що не буде ні електроенергії, ні газу. В такому випадку ми підготували, для такого випадку ми підготували шістдесят три пункти обігріву. На даний момент в цих пунктах обігріву а, йдуть підготовчі роботи, встановлюються пічки-буржуйки. Пічки-буржуйки е, можуть використовуватися також для під-, для приготування їжі, тому що там є поверхня, на якій можна, на яку можна поставити кастрюльку або чайник, приготувати їсти, закип'ятити воду для того, щоб зробити чай або інший гарячий напій. Е, наше комунальне підприємство «Парки і сквери» ще з літа заготовляло дрова.
У місті Ківерці модернізують каналізаційну мережу. Нові комунікації прокладають у мікрорайоні, який тут називають Ц Р Л. Олександр Вронський – мешканець вулиці Індустріальної, де тривають роботи. Чоловік показує місце, де через його подвір'я під землею проходила стара каналізаційна труба. Ківерчанин говорить, що комунікація часто давала про себе знати.
З дощами тут якби вибивало джерело, але джерело не чистої води, воно джерело з всякими там е, штуками, не зовсім приємними для людини, але вже з заміною труби це все забереться.
Зношені мережі давно дошкуляли ківерчанам, розповів і мешканець п'ятиповерхівки Олександр Тимчук.
У нас там є проблеми, що забивається каналізація часто, противоуклони є, і такі проблеми бувають частенько. І часом приходиться без води, без каналізації, таке буває.
Нову каналізацію у цьому мікрорайоні проклали приблизно вісім років тому, каже керівник міського відділу Ж К Г Богдан Сурмик, але до цього часу її не використовували.
Вона до сьогоднішнього моменту перебувала в законсервованому стані в зв'язку там з різними обставинами, в тому числі і браком коштів. Було прийнято рішення про виділення коштів для того, щоб зробити перемикання старої мережі у нову вітку. Загальна вартість цих робіт становить чотириста дев'яносто тисяч гривень.
У цю суму входить модернізація насосної станції, каже комунальник.
Запущено каналізаційну насосну станцію, встановлено дороговартісні насоси і всі нечистоти з вулиці Індустріальна, провулок Кравчука та вулиця Кравчука будуть перекачуватися в нову мережу водовідведення.
Нові поліпропіленові труби повинні прослужити п'ятдесят років, говорить підрядник Сергій Гаюк. Таку гарантію на них дає завод-виробник. Але це за умови, що і ківерчани правильно використовуватимуть каналізаційну мережу.
Кидати ніякі гадості І каналізація це не є таке щось таке, що можна та все кидати, і шкірки, і все на світі. Воно ж ну, так не можна так робити. От ви бачили, там ми відкрили насосну, ми тільки включили, а там вже повно шкірок з картоплі. Ну, ну це жах, і такого не можна робити.
В частині міста Ківерці досі відсутня центральна каналізація, розповів комунальник Богдан Сурмик. З його слів, наступного року в місті планують провести реконструкцію очисних споруд та прокласти нові мережі. Попередній кошторис проекту – п'ятдесят мільйонів гривень. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.
Василь Созонюк тримає в руках портрет доньки, полеглої військової Олени Созонюк. Поряд дружина та трирічна онука. Стала сиротою. Родина приїхала у Ковельський міськрайонний суд. Нині тут перший розгляд справи за позовом священника У П Ц Святослава Чижука. Зі слів подружжя Созонюків, у них зі священником різні конфесійні погляди. Священник звинувачує батька військової медикині у побитті, вимагав грошової компенсації у родини.
Що він сміявся? Я кажу, смі... що смієшся, що моя донька загинула. Я взяв і попхнув його просто, а він написав, що я його побив. Ти мені должен гроші получив за загибшу свою Олену, то ти мені должен, щоб штраф я йому.
Ці люди захотіли на українську церкву переходити, але він не захотів переходити. І ото з Васею він весь час сварився, що то через тебе, що ти то, аби не ти, все було б нормально.
На розгляд Ковельського міськрайонного суду надійшов обвинувальний акт. Його обвинувачують, це легкі тілесні ушкодження.
Сьогодні минає два місяці, як загинула донька Созонюків. Батьки кажуть, досі оговтуються від пережитого. двадцятивосьмирічна військова медикиня служила у чотирнадцятій бригаді.
Це наша дочка Оленка. Вона пішла воювати. Ще з п'ятнадцятого року пішла в АТО, а почалась війна.
А перед тим вона пішла на, була на Майдані.
Ну, а потім вже почалась війна, і вона пішла туди. Загинула вона третього вересня.
Біля Ковельського міськрайонного суду зібралися до сотні людей. Підтримати батька Олени Созонюк приїхали її побратими із фронту Сергій Приходько.
А ця ситуація, ну, взагалі абсурдна, якої не мало би навіть бути. От, якщо він порядна людина, він просто мав би забрати ту заяву. Нас тут мало би не бути.
Ми не можемо так це питання, ну, ставити, бо Оленка то наш друг був.
На захист Василя Созонюка приїхали односельчани села Обенижі та волонтери. Ситуацію, що склалася, люди коментують так.
Провокував батька неодноразово. Батько Василь, він колишній афганець. Втративши дитину, отаке робити, громада вся буде стояти на захисті.
Це мій сусід, хата з хатою, буквально тридцять шагів буде буквально. Він кожного провокує, він підходить до людей, до мене особисто підходив, казав, вдар мене в обличчя, бо мені треба для справи, я тобі заплачу. Кажу, а за що вас бити? Ви ж, кажу, священик.
В Україні таке не повинно бути зараз, тим більше, коли в нас іде війна.
А ми, ті, хто в тилу, маємо відстоювати родини тих, хто воює, захищає терени нашої України. Бо якщо ми не можемо відстояти зараз родини тих, хто захищає нас всіх в Україні, то як ми можемо вимагати від військових, щоб вони нас захищали?
Позивач, священик Московського патріархату Святослав Чижук, на суд не приїхав, передав клопотання про розгляд справи без нього. Телефоном сказав, що готовий до мирової угоди.
Мене побили не дуже, але я вважаю, що будь-яку людину взагалі ніхто не має права бити.
Конфлікт з батьком Олени у вас стався після того, як церква перейшла в П Ц О?
У мене нема ніякого конфлікту з жодною людиною. Я християнин, ні з ким не намагаюся ворогувати.
Суддя Андрій Чалий клопотання про розгляд справи без присутності священика У П Ц Святослава Чижука відхилив. Наступне засідання запланували на чотирнадцяте листопада. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.
На Волинь привезли партію вакцин. Область отримала сім тисяч двадцять доз вакцини проти коронавірусу Комірнаті Pfizer, вісім з половиною тисяч доз вакцини ка пе ка проти кору, паротиту та краснухи, а також шістдесят три тисячі шістсот доз вакцини проти дифтерії та правця для дорослих А Д П М. Про це розказала Суспільному головна спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. З її слів, цими днями вакцини розподілять між закладами охорони здоров'я. Вакцина Комірнаті Pfizer може використовуватися як для первинної вакцинації, так і для бустерних доз. ка пе ка призначена для вакцинації дітей віком один рік та шість років. Важливим під час війни є захист дорослих від дифтерії і правця, який забезпечує вакцина А Д П М.
Вона дуже є важливою для тих людей, які призиваються до лав військ, тому що для військових це є надзвичайно важливо захистити себе від правця, особливо в умовах воєнного стану, але це є важливо для всіх людей. Тому на сьогодні вона буде так само вже в всіх закладах. Розпочинається А Д П М ця в шістнадцять років і кожні десять років.
Усі отримані вакцини – гуманітарна допомога від європейських партнерів, каже Людмила Рожко. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.
Студенти та викладачі Волинського національного університету імені Лесі Українки взяли участь у благодійному забігу на підтримку випускників, які у лавах полку «Азов» захищали батьківщину та потрапили у російський полон. Усі учасники стартували у Центральному парку культури та відпочинку. Лучанин Володимир Коцько – баскетболіст. Нині чоловік біжить за полоненого товариша, з яким разом навчався.
Коли приїжджав в Луцьк, на ігри ходив наші, він дуже любив баскетбол. І в Маріуполі з ним пересікались на іграх. Останній раз він вже виходив на зв'язок з полону якраз після подій, які сталися в Оленівці на наступний день. Якби він позвонив рідним, сказав, що Він живий.
Серед полонених азовців випускник факультету фізичної культури, спорту та здоров'я Владислав Оксенчук.
Допитливий, відповідальний студент, який користувався повагою не тільки своїх одногрупників, однокурсників, всієї легкоатлетичної спільноти Волині.
До благодійного забігу долучилося понад три сотні людей, розповів голова студентської ради університету Максим Пивоварчук.
Наші захисники досі вони в полоні, війна не закінчується, нагадати так само людям, що потрібно допомагати.
В нас в університеті часто плетуть сітки, роблять тушонку, знаю. У мене на факультеті ми робимо сонячні панелі.
Ми можемо зробити забігти, показати, що ми не байдужі до цього.
Збираємо таку інформацію стосовно тих, хто, зокрема, перебуває в полоні. Цифри загальні ми не озвучуємо. У Волинському національному університеті є багато викладачів і студентів, а також наших випускників, які, власне, на сьогодні перебувають в лавах Збройних сил України. У нас загинув один зі студентів, це Войтович Владислав.
Під час благодійного забігу «Не мовчати, а допомагати» збирали гроші на потреби Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади, сказав студент Максим Пивоварчук. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.
У селі Жидичин Луцького району більше двадцяти учасників взяли участь у створенні патріотичної інсталяції. Діти й дорослі малювали панно під назвою «Ми з України». Вуличний арт-пікнік для дітей села проводили викладачі Луцької художньої школи. Навколо стовбурів дерев на подвір'ї будинку культури натягнули прозору плівку, на якій діти малювали патріотичний рушник.
Ми вибрали кольори жовтий і синій, тому що це кольори України. Я люблю малювати нашу Україну, долини, дерева, квіти.
Ще одним осередком творчості стала стіна будинку культури, на якій дорослі створили паперову зону для монументального панно. Малювали на ній усі охочі.
Зараз йде війна, і ми малюємо це, щоб Україна перемогла.
Захотілося намалювати синьо-жовтого метелика з гербом, щоб він був український такий.
Дітям допомагала викладачка Луцької художньої школи Олександра Мазурок.
Інсталяція залишається після е, нашого арт-пікніку. Ось вона буде залишатися деякий час, погодні умови не, її не зруйнують. Ось це панно, що створюється за спиною, воно піде в будинок культури, ось як згадка.
Директорка будинку культури Оксана Скрипник говорить, створення панно – це один із етапів підготовки благодійного ярмарку.
Зараз під час війни ми трошечки перепрофілювали свою діяльність на більше так на арт-терапевтичні центри. У нас були дітки з Маріуполя, з Макарова.
Захід відбувся в межах проєкту Ради Європи «Організація та проведення арт-терапевтичних занять просто неба». Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.